О, оцей, ні, ну, слухайте, ну я всяке бачив, ну буває там е, тварина вибіжить на дорогу, ну випадково зіб'ють, ну щоб заєць тако просто проскочив з однієї сторони іншої, щоб водій взяв автобус весь звернув в поле і три часа за цим зайцем гнався, ну я, ну це перший раз таке.
Послухайте, це все, це сафарі було.
Ну, а, сафарі? А, а нічого що? Ні, чуєте, він нам показував с- наші місця, знаєте, як показував? Ногою, отак показував.
Послухайте, шановний, ви зайшли, показую, вон ваше місце. Вас щось не влаштовує. Я вам кажу, тоді там сідайте з тої сторони. Що? В чому діло?
Усі жарти його дебільні.
Вот.
Які?
А цей, а коли ми е, біля Овруча стали на заправці попісяти, ха, приходимо, автобуса нема.
Хм. Стали попісять, просрали автобус.